Могили. Було вже надто пізно. Сутеніло. Тож про фотографування і мови бути не могло. Тому для відвідин цвинтаря я приготувала свій записник. Енджелфілд був невеличким поселенням, хоча й старовинним. Могил на цвинтарі було небагато. Я знайшла тут Джона Діггінса, якого Всевишній забрав до райського саду, і його подругу Марту Дюн, вірну служницю Всевишнього. Дата життя і смерті якої досить близько збігалися з фактами оповіді міс Вінтер про хазяйку. Імена, дати й написи на могилах я переписала. На одній з могил лежали свіжі квіти, і я підійшла подивитися, кого ж це згадують із такою ніжністю. Джоанна Мері Лав, повік незабутня. Я придивилася, але ніде не бачила прізвища Енджелфілд. Подумавши, я згадала, людей знатного походження ховають не в простих могилах на цвинтарі, а у величних склепах з портретами і викарбуваними в мармурі детальними життєписами. Тож шукати треба всередині, в каплиці. У церкві панувала похмура напівтемрява. Старовинні вікна, вузькі смуги зеленавого скла у товстих кам'яних стінах пропускали слабке, наче потойбічне світло, якого ледь вистачало, щоб можна було побачити бліді кам'яні арки й колони, побілені склепи між потемнілими дерев'яними підпорами стелі та гладенько відполіровану поверхню церковних лавок. Коли мої очі призвичаїлися, я почала вглядатися в меморіальні плити і знаки на них. Усі Енджелфілди, що померли кілька століть тому, мали епітафії, численні рядки гучних і багатослівних панегіриків, за чималі гроші вкарбовані в мармур, який так само коштував чималих грошей. Іншим разом я неодмінно повернуся сюди, щоб розшифрувати ці написи, присвячені давно померлим людям. Сьогодні ж мене цікавлять лише кілька імен. Зі смертю Джорджа Енджелфілда пишномовності родинних епітафій настав кінець. Чарлі та Ізабель, бо найімовірніше саме їхнє слово в цьому питанні було останнім, мало подбали, щоб не сказати зовсім не подбали, про те, щоб залишити прийдешнім поколінням опис славетних звершень свого татуся. Звільнившись від земних турбот, спочив він у Спасителя в раю.
Оце і все, чого дочекався він від вдячних дітей. Роль, яку в цьому світі відіграла Ізабель, і її відхід з нього підсумовувався в найбанальніший спосіб. Кохана мати і сестра пішла у кращий світ. Але я все одно занотувала й цю епітафію, подумки швидко підрахувавши роки. Та вона ж пішла із життя молодшою за мене. Не настільки трагічно молодою, як її чоловік, але хіба ж у такому віці помирають? Чарлі я насилу знайшла. Переглянувши решту надгробних плит, я вже хотіла була припинити пошуки, як нарешті вгледіла маленький чорний камінь. Був цей камінь такий маленький і такий чорний, що, здавалося, його навмисне зробили таким, щоб ніхто його не помічав. Оскільки сусального золота на епітафії не було, вчитати я її не змогла. Але розпізнала навпомацки, літеру за літерою, як це роблять сліпі за допомогою шрифту Брайля. Чарльз Енджелфілд пішов навіки в темну ніч, ми більше не побачимо його. Ні дати народження, ні дати смерті не було. Раптом мені стало лячно. Цікаво, хто придумав ці слова? Може, Віда Вінтер? І який такий настрій крила в собі ця епітафія? Адже тут можна вбачати певну двозначність. Що це, печаль утрати чи тріумфальні проводи, що їх влаштували нікчемі Чарльзу ті, хто його пережив? Я вийшла з церкви і рушила назад гравійною алеєю, відчуваючи на спині чийсь майже невагомий, але пильний погляд. Аврелій пішов. Хто ж це міг бути? Енджелфілдський привид? Чи, може, той самий будинок проводжав мене зіницями своїх вигорілих вікон? Ні, радше за все, то був невидимий олень, що спостерігав за мною з темної хащі. Це нікуди не годиться, що ти не можеш зайти додому хоч на годину-дві, дорікнув мені батько, зайшовши надвечір до крамниці. Але ж оце і є мій дім, заперечила я, вдаючи, ніби не розумію, про що йдеться. Але насправді я все чудово розуміла. Йшлося про мою матір. Я не любила її, ні її лицемірної жвавості, ні умисної, недоторканої безликості її будинку. Я звикла жити в затінку. Я зжилася з її горем і знала, що в материному будинку моя печаль непрохана гостя. Їй, либонь, хотілося бачити в себе завжди бадьору, говірку дочку, яка своїм позитивним настроєм допомагала б їй боротися з її фобіями. Тому я намагалася триматися осторонь. І сьогодні теж.
У мене обмаль часу, пояснила я. Міс Вінтер вимагає, щоб ми поспішали з роботою. Урешті-решт, до Різдва лишилися лічені тижні. Та отож, погодився батько, незабаром Різдво. Вигляд він мав сумний і заклопотаний. Я знала, що це через мене, але з болем у серці усвідомлювала, що нічого не можу вдіяти. Я візьму із собою кілька книжок до міс Вінтер. Я їх уже запакувала і зробила відповідні позначки на картках. Гаразд, нема проблем. Тієї ночі мій сон перервало дивне відчуття, ніби на краєчку мого ліжка хтось сидить. Мені здавалося, я крізь ковдру відчуваю дотик кощавого тіла. Це вона нарешті прийшла до мене. Усе, що я мала зробити, це розплющити очі і поглянути на неї, але мене паралізував страх. Якою вона виявиться? Схожою на мене, високою, тендітною, з темними очима. А може, і цього я боялася найдужче. Вона прийшла до мене з могили. Може, вона, може, вона стала потворою? Коли я остаточно прокинулася, відчуття дотику крізь ковдру зникло. Страх поступово зник, наче розчинився в імлі. Це був просто сон. Не знаю, що я відчувала – полегшення чи розчарування. Уставши з ліжка, я перепакувала свої речі і, долаючи вчорашній холод, пішла на станцію, щоб там сісти у перший поїзд на північ.